Лежить мама з пусиком.
Гукає його, він обзивається. Глаза відкриє.
І
Пусечка, тебе знімаю.
Тебе знімають.
я знаю.
А де розчоска?
Розчоска там немає.
Нема.
Воно Коля брав, вон.
А.
Так вот же ж вона.
Да, розчоска.
Пусик. Пусик.
Іди до Самолічка.
Де?
Пусянчик.
Іди, іди.
Він не хоче стати його розчоску.
На, почухай його.
Іди, іди до Самолічка, вставай.
Тільки ж кажи, щоб те шов не чухала.
Только шов не чухай. Мама! Там же шов. Шов.
Що ось?
А, ну не чухай шов.
Да.
Що унизу, я бачу. Там же що побрили.
Да, не кричи просто, да, що.
Я ж не чую ни хрена.
Я не трогаю там, ти що? Воно голеньке таке, біленьке.
За мене взяв розчоску і кажу, дивися, щоб шов не чухала.
Да, зайчик? О, отут можна, да?
Я ж не бачу.
Потрошки, я ж не дуже беру.
Чухай хорошо його, хорошо чухай.
Ага.
Хорошо чухай.
Хорошо. О, хорошо.
Ой, туди летів. Дерев'янчик.
Хорошо, да, зайка?
Оце будете.
О, о, о.
Отут ото шніцель вам і котлет.
Вот так. До хвостика поближе. О.
Мама полюбила Пусика.
Зайка, ти знаєш, що ти пусик. Закреслена і коробочки сидить, я підходжу, голова опущена. Тільки, кажу, пусик, сразу голову підніма і дивиться прямо в глаза.
Я по-любому макаронів наварю, я тобі, хорошо?
А що це за шніцель?
Да, пусик.
Добре, це що?
Каже, со мною що ви творите? А я терплю.
Типа м'ясо?
Ну, типа, ну,
А я терплю.
Да, кот, конечно,
ні,
Да, хороший.
терпеливый вообще.
тут отак оббивала, оббивала сухариком.
Хороший мальчик, да? Хороший.
А поганий?
О.
Що?
Яке сьогодні меню?
І добре. Сьогодні в меню грибний суп, шніцель, котлети, салат, макарони.
Шніцель, боже, які у вас тут делікатеси.
Окей.
Ну, так Надя додає кабачок котлету.
Добавляю, да.
А я ж Надя в перець додав кабачок.
Ну, класно. Класно, да.
Я татові, коли перець робив, додав кабачок.
Ти що, мені кабачок, мені дуже нравиться кабачок везде.
Поте. А одна жінка писала яйця.
Ну, картошка по Зининому рецепту. Котлеты с кабачком по моему рецепту.
В смысле?
Ну, в смысле?
Ну, а що робити?
Ну, а розтрьопки?
Растрепки-то Надя казала, сама придумала.
Це Надя.
Ну і нехай. Хорошо, а що, бачиш, і в тебе навчилася, і в Зіни навчилася. І прекрасно.
А що, Надя не може в когось взяти рецепт і приготувати?
Конечно.
Що такого?
Ні, то її рецепт.
Конечно.
Суп по Надіному рецепту.
Нічого, треба трошки вчитися в людей. А як же?
Це з шампіньонами?
Да. Я їх поджарила із цибулькою, з морковочкою.
Шпіонами як таке.
Так. Колю, отак, тобі.
Ну, господи.
Це ж на обще ви казали.
Ні, я по отдельності, оце тобі.
Менше, Надя. Чуть-чуть менше.
Коль, ти супу не їв. Коля, будеш битий. Супу не хоче.
Надя, а чого ви мені всю тарілку? На що мазать тарілку?
Нехай. Ну, я помию. Некрасиво так буде. Так.
То ресторан был на этом, на игре як то логово. Ребята, дайте название цьому ресторану. Вы с юмором.
Надо, щоб Самвел мив тарілку.
Пузата, пузата Надя.
Нет, тут надо щось друге.
Все.
Спасибо.
Отак от. Так. Давай я сейчас насиплю.
Тут люди з юмором, вони придумають.
Добре, що я супа багато не бо я як з'їм суп, я потім не їм макарони.
Давай, давай. Боже, слава Богу, що я.
Жирна срака. <laughs> Ресторан же.
Так в мене срака не жирна.
А при чем тут ресторан жирна срака?
Так в мене срака не жирна. В мене срака не жирна.
Ну то сите пузо, повна жопа.
Слава Богу, що я з Масіком рішила. Боже, слава Богу. Я би йому, звісно, получила. Так,
Як йому назначать?
Ну а если це камни?
ну, операція тоді буде.
О боже, ти шо?
Ні, ну так може ще назначить щось до камней.
Ні, ну він подивиться.
Ти шо?
Він сказав, що 27-го мені на таке саме время назначив на 2 часа.
А если він не буде пісять отак?
Там не важка операція, там лапароскопія.
Ну, він сказав, що должно, ну, должно, ну я побачу ж, я ж побачу, як він буде.
Ну, що це за бред? Та ну ти шо, все равно.
Боже, кіт що таблетки приймає, мені вже операцію говорять.
А потому что я знаю врачей.
Ну, знаєш, ми думаємо на хуже.
Яке масло класно.
Врачей надо всех, блядь, контролировать.
Яке масло? Оце я його не люблю.
Очень хороше.
Не люблю я цього масла. От, розумієш, тут нема такого, як в нас було в селі. У нас же в селі ж ця олійниця. І було це, як б'ють олію, та на все село.
Запах стоит на все село.
На все, такий, і олію, як візьмеш, сладка така олія.
А макуха яка.
Да, а це таке, ну таке. Ну, було отак трошки запах.
Надо попросити Олю, хай передасть олію купить.
Нема в нас. Нема вже ж в нас, нема в селі нічого. Ні олійниці, ні ковбасниці, ні хліба.
А, вже не робить?
Вот, кстати, вот эти... Почему-то вот этот салат в детстве был намного вкусней, чем сейчас.
Да. Ну, а я в цьому салаті.
Чисто с хлебом мы вымакивали юшку.
Тому що овочі другі були.
Я помідор кидала, тільки, знаєш, для того, щоб ото юшка така була. Я дужче люблю огірки, цибулю.
А я нет, я помидоры наоборот.
Ти помідор, а ти, Коль, огірочки, чи ти
Угу.
Я огірки більше люблю.
все? А я от дужче люблю. Ви шніцель пробували, хоч хто?
Зараз попробуємо. Оце я попробуємо. Ой, мені горівший попався.
Ну, візьми он оттуда візьми.
Та і що, то що, він все мені пригорів.
Ну, то що у сухариках так.
А шницель це що?
М'ясо.
Ну, таке, отбивала отак на столі, там ляпала.
Ну що?
Це фарш?
Да, бач, тільки ляпала так на столі у тому, у сухариках.
Надо його з соусом, з кетчупом.
Мне казалось, шницель — это кусок мяса.
Та ні, ні.
Ну, відбитого у паніровці.
Ні, Коля, ну не м'ясо. Там іде, там м'ясо чи фарш іде без хліба. Бо я знаю, як у нас на
Мне кажется, шницель — это кусок мяса.
Шніцель — це кусок м'яса, відбитого у паніровці.
севері. Ну, тоже не, то що, як називається? Стейк.
Нет, то стейк то.
Шніцель.
Ну, господи, ну я знаю, що ми в столові як робили, це було як санстанція,
Ну, как отбивная, только толще, типа.
як не предупредять нас, що санстанція, вони тільки влітають і зразу це де біфштекси, біфштекси, де без хліба, шніцель без хліба, зразу йодом бризкають.
А если йод, то что?
Сині, якщо синіє, то вже там хліб, то вже там
То хлеб. А.
Ну, то есть дивитися, щоб
хліб. Да. То вже там хліб.
А вы добавляли хлеб?
Добавляли, звісно.
Да.
Добавляли.
Оно с хлебом вкуснее, между прочим.
економить на.
Да. Да.
Ой, боже, боже. Не, води купить. Яблука купив.
З мамою балакала сьогодні з Коля.
З якою?
З Світою.
Вона каже, що їй нравиться.
А, Света.
Да, нравиться.
А що вона там делала вообще? Які процедури?
Ой, багато.
Казала, сейчас на масаж. Казала, йду сейчас, Надя, на масаж.
Кінезіотерапію, масаж,
А кінезія це що?
душ Шарко. На точки якісь там надавлять.
Душ Шарко хорошо.
Душ Шарко, басейн, потім якусь ванну з жолудями на ноги.
Да. Ну,
А меню є купить.
душ Шарко хорошо.
Ну, как это, замануха для туристов.
Очень мамі хорошо, вона очень довольна, каже, що їй набагато легше.
Да. Ну і хорошо, лишь би вона була довольна.
Да, щось.
Вислала фотки десь біля гортензії, біля.
То мама, магнітотерапія ЛФК, фітнес-зал, душ Шарко по Кнейпу, нейроседативний масаж, душ циркулярний, швейцарський душ, гідромасаж нижніх кінцівок контрастний з каштаном, магнітотерапія, нейроседативний масаж, гідромасаж, магнітотерапія.
Коля, ти ж знаєш, що таке душ Шарко?
Да, це коли шланга.
Да. А циркулярний душ.
Ну це ж, навірно, це що воно є циркуляр.
Ой, так він такий, там же ж, ну як же, воно ж теж, і там у кожній ж отако, як, ну, якось
А як це?
Ванну лягаєш чи стаєш отакі дирочки із них?
отак. Стоїть, да. І там, знаєш, у кожній там, де нерви, що таке вообще.
А. Все, я поняв, що таке циркулярний. Поняв, дирки
Да.
А ванни з Бограча нема?
в стінки і звідси вода.
Ванни з Бограча.
А там же ж не буде, там же ж не, ну, друга сторона Трускавець.
Закарпаття. Це ж Закарпаття?
Савел, а коли ти, Самвелка, а коли ти бограча свого зробиш? Я не вмію його робити. Скажи, що я куплю, і ви приїдете з Колею і зробите бограч.
Питайте Надю щось полегше, коли він останній раз їсти готував.
А ви сюди приїдете?
Окей.
Коли вчора ви готували на Ігрені?
Я спал.
А що Самвел готовив?
Перчик, позавчора картопля чи то їм, котлетки.
Надя, це все я готовив.
Лично я не готовил.
А все таке бачила, що ти Коля себе спав.
Самвел готовив. Він спав.
А себе спав.
Коники показував. То палець, то ще щось нив.
Ну так він ще забив пальчик, пальчик вже болів то. Воно, знаєш, Коля, ти ж знаєш, яке воно болюче палець? Воно таке, блядь, болюче, що.
Та, звісно.
Нет, оно на следующий день болело, а к вечеру даже прошло.
Конечно, тобі.
Ну, а сьогодні опять болить.
Не, не болит. Ну так, поболел, но не так, что я первый день я встать не мог.
Дай Наді, хай подує на палець тобі.
Еще чего не хватало.
Так.
Очень много макарон. Зачем я сколько?
Їж. Їж, бо будеш увечері казати.
Ой.
Я їсти хочу.
От Самвела міри нема. Він їсть, йому відро, дай він відро з'їсть.
Ну, а ну скажіть, ви їли сьогодні? Що ви їли сьогодні в обід?
Шаурму.
Хот-дог. Ой, шаурму, да.
І все.
Коля, привези мені того пончика хвальоного, бо Самвел казав, що їх уже не роблять, що їх уже не роблять.
Не работаю.
Якого?
Ну, які пончики, якісь пончики добрі.
Ті, що татові я привозив?
Да.
А, так то с этого.
Куплю завтра. Там є з нутеллою і є з білим кремом. Які б?
Ну, один такий, один такий.
Да не ніякі.
Да? А чого?
Чого? Дуже добрі.
А чого?
Татові понравилось.
Вот где твердая нутелла, как кусок шоколада внутри вообще.
Да?
Та вона не тверда, що ти несеш в мікроволновці підігрів, вона вкусна.
А, если грить?
Ну, конечно.
Я ев грыз, оно прям твердое, как нутелла.
Ну, то ти холодну їв.
Ну, так. А те пончики що?
Плюнь взяв.
Коли я ще пив, то другі.
А.
Там закрили, нема вже.
А.
Це не ті.
Поїв сьогодні пусянчик, хорошо поїв. Водичку пив, їв.
Ну да.
Ці жовті помідори як трава. Що їв, що радіо слухав.
Да? Тож я Васильівні їх беру.
Надо не давать ему делать, не делать больше клизму.
Хай пробує сам, да?
А на що?
Угу.
Хай пробує сам.
Холодна ніч.
І моє таке, врач каже, держіть так його за передні лапки, я його за передні лапки держу, цілую, а він там йому побрив. І лежить, очі такі витріщив на мене свої.
Не дергався?
Ні, ні.
А УЗІ коли робила?
Ну сьогодні, ну зразу ж, він зразу ж його на УЗІ.
Ну, таке впечатление, что животные не понимают, когда они у ветеринара.
Бачиш, яка клініка хороша, без записі УЗІ зробили.
Они понимают, как.
Ви ж без записі поїхали?
Да. Без. Ну я подзвонила, мені сказали настільки приїхати.
Mm.
Ну, в мене вийшло раніше, і я таксі заказала на 1:30, а воно приїхало раніше, ми поїхали. І приїжджаємо, він каже, доктор на операцію, підождіть трошки. Ну, я підождала, він може минут скільки третього, він ото вийшов і забрав нас.
Молодий.
Молодий, ну отакий, ну отакий годів. Ну отакий, може, Самвелка твоїх годів, отакий. Молодий. Молодий, так.
То який молодий, 40 років.
Ну, та що, це старий Коля?
Мне 44.
Конечно.
Да, ні.
Молодий це як я, 34. 40 уже все.
Ой.
Хай напишуть там.
Самый лучший возраст у семьи.
Ама, мені котлета більше нравиться. Цей шніцель він якийсь сухий.
Самвелка тобі.
Мне бутерброды больше нравятся.
Їж бутерброди. Це дуже вкусна колбаса, дуже вкусна. І там, як почитати склад, то там українська, раніше була московська.
Це що? А. Я вже поняв, да, я хотів сказати тільки, да.
Угу. І фірма оця Добров. Ой, отаке діло. Я би сьогодні, Господи, зараз збігаю до його, подивлюся, що він там, як він там. Сьогодні не давати нічого, завтра сказав укол і пів таблеточки котусикові.
Укол самі зробите.
Подивлюсь, не знаю, чи тоді кого найму, не знаю. Я боюсь.
Зробите, що там той укол робить.
Возьми вот так відійди, щоб він був головой туда. Вот так возьми, другой рукой потрогай вот этот треугольничек.
А якщо ні, завтра приїдь, зранку зробиш.
Самвелка, це ж не пусік. Він же в мене, це пусік, ось сказали, пусік лежить, він і лежить. А в мене ж моє лежать не буде. Його треба держати. Він же в мене лежать не буде, очі витріщить і все. А пусічок ось сказали, воно лягло на бочок і лежить. Як положили, так воно і лежить.
Ну почекайте завтра, коли Самвел буде пусіка колоть, прийде вколе Масіка.
Давай я вколю.
Але я не знаю, коли ми приїдемо завтра.
Давай я вколю.
В смислі ввечері?
Зранку.
А зранку?
Ему вечером колоть?
Ні, він казав, ну якесь, щоб одне время, він казав просто. Щоб... Як, наприклад, сьогодні вкололи, значить на слідуючий день в одне время. Та хай Бог мила, так перенервничала, що це.
Ты с животными, блядь, связываешься, потом пиздец.
Та ну куди, ти що? Лучше б мене що заболіло, чим у його.
Ой, не кажіть так, Надя, не притягуйте негатив.
А я ще вчора всю ніч, а то отам, коли що днем, що так побіг. Дивлюся, в 5 пішов. Давай, Коль, давай.
Спасибо.
Пішов у 5, дивлюся, погуркотав.
Я хочу подивитися, чи вода є.
Є, бери воно, вода, воно є.
А, ні, тут кружка.
Є, вон там ніхто з кружок є.
То ваші трошки. Коля, не хочеш щось отакого?
Що це таке?
Отакого.
А, це Самвелу давайте, вітаміни в нього нема.
На, Самвелчик. На, котику, тобі вітамінчики, на, зірочка.
Не, не хочу, їжте самі.
А де ж, а малина ж уже заканчується, так?
На. Ну, оце чуєш, возить, я ще тобі дам ложечку маленьку. Оце возить одна жінка.
Надя, їжте самі.
Що?
Я не буду, їжте самі.
Це домашнє, да?
Чого?
Не хочу їсти.
Ну, трошки, ну.
М-м.
Бо ж водички саме.
Домашня, Коль, домашня. Там одна жінка сидить і за тебе.
А це вже, мабуть, остатки розкоші, бо малина вже заканчується.
Чуєш, і огірки, оце я огірки зелені теж взяла в жінки.
Хороші. Самвелу малинки йому надо, дай йому вітамінчики надо.
Хороші, да. Вона каже, на здоров'ячко.
Мені не надо, спасибо. Спасибо, Надя.
Каже, тільки що зібрала. Це сьогодні утром я взяла в неї.
О, только с репетиции.
Рано.
Тобою музика.
О, до сих пор чухаю.
Холодна ніч. Що, ви не чухали вже його?
Мама привикла до нього.
А коли була трансляція на Ютубі, вже неділю не було?
О, я не хочу.
Неділю не було трансляції, хоча б минут 20.
Це скандалить, орать сидіть.
Чого?
Та я завожуся, то мені надо.
Oh my God.